На мера Рівного Володимира Хомка подають в суд за наклеп. Про це сьогодні на прес-конференції заявив власник ринку «Моріон» Вадим Павлюк. Він спростував звинувачення міського голови у відмиванні ним грошей в сумі 5 мільйонів гривень і навів свої аргументи.
На цій дорозі на сьогоднішній день торгує біля 100 підприємців. Середня ціна, яку сплачує кожен підприємець, 1200 гривень в місяць. Ну, це середня ціна. Один може сплачувати 600, один 1600, в залежності від розміру робочого місця. Якщо ми візьмемо 1200 гривень, це сама висока ціна в місті Рівному. Якщо взяти 1200 гривень, помножить на 100 підприємців, помножить на 12 місяців, це получиться десь біля 1,5 мільйона гривень. Біля півтора. Я знаю точну цифру, мені вчора її сказали, це 1,5 мільйона і щось 40 гривень там. З цих 1,5 мільйона гривень, що ми отримуємо в касу, згідно договору, а з кожною людиною складений договір, ми сплачуємо, на відміну від того, що сказав Хомко, ПДВ, зарплату робітників, а саме, дорогу обслуговують прибиральники, їхній товар охороняють охоронці, ходять контрольори, провіряють і так далі. Тобто якийсь определений персонал працює на цій вулиці. Вони отримують зарплату. На цю зарплату ми сплачуємо соціальні внески всі, згідно закону. Є якісь витрати, там електроенергія, транспорт, сміття і так далі. Є якісь виробничі витрати, є якийсь податок на прибуток, і щось іще в нас остається. Но це не 5 мільйонів в карман, як сказав Хомко.
До речі, продовжувати дозвіл на торгівлю по вулиці Шевченка, яка належить ринку «Моріон», міський голова відмовився. Тому уже з 2015 року фірма не має ніякого відношення до вулиці і за власний кошт прибирає там сміття. Нагадаємо, 12 січня підприємці ринку пікетували міську раду через перетворення їхніх місць роботи на стоянку. Хоча Вадим Павлюк зізнався, що як бізнесмен і сам не проти облаштування місць для парковки, щоб був нормальний під'їзд до ринку.
Я як людина, яка працює на цій території, де її бізнес, заявляю, що мені в даний час вигідна стоянка. Значить, оця торговля, що є на вулиці, на сьогоднішній день мені не вигідна, мені як підприємцю. У мене нема під'їзду до ринку. Завтра підуть мої, там не 20 чоловік, а 220 чи 520 і скажуть, освободіть нам вулицю, до нас до ринку нема під'їзду.
Також Вадим Павлюк спростував інформацію про два відкритих кримінальних провадження, про які говорив Володимир Хомко.
Керівник міста повинен елементарне поняття в юриспруденції мати.
Проти фірми ніколи не відкривається кримінальна справа. На сьогоднішній день я винужден сказати, що не проти мене, не проти директора фірми, що тут сидить, не проти інших якихось посадових особ Моріона не відкрита ні одна кримінальна справа.
Крім того, Вадим Павлюк пообіцяв зібрати людей, які працюють на ринку «Моріон», і обговорити з ними ситуацію, яка склалася на сьогодні. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.